Так ось, коли соціал-демократи е, прийшли до влади, з моєї точки зору було декілька фундаментальних е, похибок, е, які були вкладені в самий початок е, Веймарської республіки, які призвели до її краху. Перше, це те, що не були, те, що е, дозволили колишнім елітам Кайзерівської Німеччини розбігтися е, кому за кордоном, як Кайзеру Вільгельму Другому, а кому просто відпочивати на лаврах і ще й критикувати теперішню владу, замість того, щоб провести над ними суд. Тобто, з самого початку соціал-демократи, грубо кажучи, демократичні сили Німеччини, тодішні загравали з правими, тобто в тому числі з військовими колишніми, з такими там постатями, наприклад, як Людендорф, який мав би по- по-хорошому піти під трибунал за все, що він робив під час Першої світової війни, про те, як він керував країною, як він, наприклад, зривав можливість мирних перемовин влітку сімнадцятого року і так далі, багато інших речей. І це була перша міна, тобто, що не були покарані винуватці війни, тобто, яка дуже сильно підірвала основу. Друга, яка з цієї витікала, що з ганебним миром були пов'язані саме соціал-демократи. Тобто демократія, лібералізм, парламентаризм з самого народження були пов'язані з ганьбою, тобто з травмою, з травмою от завершення війни, поразки. Це було друге. Але було суто інституційна проблема, дуже серйозна, яка була за цими речами, без якої, можливо, навіть з наявністю цих травм Веймарська республіка, можливо, би проіснувала. А проблема полягала в тому, що, якщо подивитись на конструкцію, Німеччина залишалася вкрай децентралізованою країною. У нас всі мріють про децентралізацію, вважають, що це неймовірне благо, тобто яке принесе там якби демократичність, розвиток, підзвітність чиновників всіх на місцях і так далі. І це ось з таким апломбом подається. Но воно має інші проблеми. Перша головна проблема в тому, що виконавча влада стає надзвичайно слабка, а в багатьох аспектах немічна і не контролює ситуацію на місцях. І це було в Веймарській республіці, коли в Конституцію один з можливостей переформатування Німецької імперії полягав в тому, що зробити централізовану модерну державу з неї. Замість цього вони зберегли конструкцію Німецької імперії, тільки вже без монархії, без монархічної легітимності.